Досить багато підприємців не є свідомими того, що можна заморозити свій фоп. В принципі, спілку теж можна заморозити, але це, як на мене, не має якогось більшого сенсу. Бо так чи інакше треба раз на рік скласти справоздання, відповідно заплатити бухгалтеру, бо він зробив всі документи. Але якщо повертатися до ФОПу, то це може мати сенс, наприклад, продовження ульги. Якщо ми якісь місяці не працюємо, ми можемо заморозити наш ФОП і розморозити тоді, коли це нам буде потрібно. Ми можемо одразу вказати в внеску дату розмороження, можемо в цю дату не вказувати і самостійно знов зайти, внести зміни і розморозити ФОП в будь-який момент. В чому є мінуси такого замороження? Мінуси в тому, що якщо ми, наприклад, будемо подавати документи на лізинг або кредит, нам через цю заморозку можуть його не дати. Але величезний плюс замороження, а не закриття фірми в випадку дофінансування. Тому що якщо ви отримаєте дофінансування, ви мінімум 2 роки мусите вести свою діяльність. І тут увага також береться під увагу дофінансування не касофіскально. Тому якщо ви просто закриваєте, вам необхідно повернути гроші до ужонду. Якщо заморожуєте, то ні.